Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, Святе Євангеліє, готуючи нас до Великого посту, розкриває перед нами страшну картину голгофських страждань Сина Божого. Для нас, людей, немає нічого страшнішого, аніж смерть. Тоді ж Господь свого Сина Єдинородного послав на такі муки заради нас. І цим самим Христос, ціною своєї крові, визволив нас із тенет гріха. І тепер, каючись у сповіді, ми маємо просити Господа простити нам гріхи і не порушувати заповіді Господні.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується преподобний Лев Єпископ Катанський, що жив у середині восьмого століття, благовірний князь Ярослав Мудрий, преподобний Агафон Печерський, який жив на межі тринадцятого та чотирнадцятого століть, а також преподобномученик Корнилій, ігумен Псково-Печерський. Народившись у тисяча п'ятсот першому році, ще з юних літ своє духовне становлення святий Корнилій розпочав у Псковському Мірожському монастирі, де під керівництвом мудрого старця навчився грамоті, листуванню і оздобленні книг та іконопису. Одного разу Корнилій потрапив у Псково-Печерську обитель, яка знаходилася серед чудової краси, і там юнак прийняв чернечий постриг. А у віці двадцяти восьми років преподобний, ставши ігуменом, очолив цей монастир. Під час його настоятельства Псково-Печерська обитель досягла найбільшого розквіту, і в цілому діяльність цього подвижника розширилась далеко за межі обителі. Він поширював православ'я серед жителів, будував церкви, лікарні, будинки для сиріт і нужденних. Преподобний Корнилій був великим знавцем і любителем книг, тож в монастирі була зібрана солідна бібліотека. І у тисяча п'ятсот тридцять першому році вийшла його праця «Повість про початок Печерського монастиря», а згодом він розпочав традицію літописання. Печерська обитель, що виникла на кордоні Російської держави, стала не тільки світочем православ'я, але й фортецею проти зовнішніх ворогів Росії. Загинув преподобномученик Корнилій на шістдесят дев'ятому році життя, випадково, за наклепом, від руки царя Іоанна, який відтяв йому голову, але одразу розкаявся і, піднявши тіло святого, на руках поніс у монастир. По смерті ім'я ігумена Корнилія було вписано у царський синодик, а мощі нині покояться в Успенській церкві.
Цього дня православний календар сердечно вітає з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Ярослав, Лев і Корнилій. Милості вам від Господа! Возлюблені, слова Іоанна Златоуста дають нам сповна зрозуміти зміст нашого життя. Тож любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші.